Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі www.visitlviv.net.
Субота. Лівий берег запрошує на концерт гурту з Кам'янця-Подільського «Пропала грамота». Музиканти виступали в нас кілька місяців тому. Цього ж разу виконуватимуть пісні з нового альбому під назвою «Чудернацька сила». Організатори музичного дійства обіцяють енергетичний етнозаряд.
В їхніх творах дуже багато є мотивів, навіяних гірськими річками, подільськими конваліями, от, і багато дуже романтики.
2 дні шанувальники вина зможуть продегустувати його на винному вікенді у супермаркеті напоїв «Ваш сомельє». Тут представлять продукцію головних винних регіонів – Грузії, Франції, Італії, Чилі, Аргентини та Південної Африки. Це вина, ціни на які в середньому сягають 100 гривень. На дегустаторів чекатимуть і цікаві історії від сомельє про країни-виробники, а суботній вечір присвятять легендарним винам світу.
Будуть дегустуватися вина преміум сегменту, і проводити ці дегустації будуть спеціалісти сомельє, в тому числі і очікуємо приїзд Віталія Ковача, це одного з кращих спеціаліста по італійським винам в Україні. Він проведе в неділю дегустацію, яка буде називатися «Перлини Італії».
2 дні також триватиме фестиваль «Львів Стародавній». У Шевченківському гаї 17 лицарських клубів з України та Білорусі демонструватимуть масові бої, стилізовані під 14 та 15 століття. Родзинкою стануть поєдинки на конях. Середньовічною музикою розважатимуть гурт з Києва «Йогурт» та з Харкова «Spiritual Seasons». А найсміливіші зможуть спробувати себе у майстер-класах гончарства та лозоплетіння.
Відновлюємо цього року конкурс на найдовшу косу, оскільки це в ті часи якраз був один з найкращих еталонів гордості для будь-якої жінки, і ми намагаємося таким чином повертати моду на довге волосся.
Про ці та інші події на вихідних у Львові на порталі www.visitlviv.net.